Настінько, сьогодні ми з тобою пограємо у гру, яка називається «Чарівний будиночок». Перед тобою картинки. Візьми їх, будь ласка. Ти повинна назвати, що намальовано на картинці, і визначити місце звука «Р» у слові. А потім поставити картинку у відповідну кишеньку звукового будиночка. Але спочатку давай пригадаємо, коли ми вимовляємо звук «Р», де в нас язичок?
Угорі.
І він вібрує чи не вібрує?
Вибрує.
Вібрує. Так, скажи, будь ласка, звук «Р», він у нас голосний чи приголосний?
Приголосний.
Він твердий чи м'який?
Твердий.
Він дзвінкий чи глухий?
Дзвінкий.
Дзвінкий, молодчинка. Так, будь ласка, дивимося на малюночок, називаємо, що там намальовано.
Горобець.
Так, у слові горобець. Де ти чуєш звук «Р»?
Всередині.
Всередині слова, молодець. Так, правильно. Слідуючий малюнок.
Сир.
Де ми чуємо звук «Р»? Сир.
Сир. Всередині.
Сир. Сир. На початку слова, в кінці слова чи всередині? Ще раз скажи, будь ласка, слово сир.
В
Де ми чуємо звук «Р»?
кінці.
Будь ласка, ставимо відповідну кишеньку. Молодець, так. Далі.
Ракета.
Ракета. Де ми чуємо звук «Р»?
На початку.
На початку слова. Добре. Далі.
Риба.
Ще раз скажи.
Риба.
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 Де ми чуємо звук «Р»?
На початку.
Умнічка. Ні, вгорі, там, там, де ракета можеш ставити. Ага. Так, ідемо далі.
Рак.
Покажи мені малюночок. Ще раз скажи.
Рак.
Де ми чуємо звук «Р»?
На початку.
Добре.
Равлик.
Де ми чуємо звук Р?
На початку.
Молодець, умнічка.
Морозиво.
Добре, де ми чуємо звук Р? Морозиво.
Мо, морози.
Морозиво. Во. Так, де звук Р?
Всередині.
Умнічка. Гарно працюєш.
Гриб.
Ану ще раз скажи.
Гриб.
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 Добре, де ми чуємо звук Р?
Всередині.
Правильно.
Молоко.
Молоко. Кефір. Там намальована коробочка з-під кефіру.
Кефір.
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 Чітко скажи Р. Кефір.
Кефір.
Де ми чуємо звук Р?
В кінці.
Дуже добре.
Мухомор.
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 Де ми чуємо звук Р?
В кінці.
Молодець. Тобі сподобалося грати?
Да.
А як гра називалася, пам'ятаєш?
Чарівний будиночок.
В якому живуть звуки, правда? І слова. Молодець. Дякую за заняття.